Доброго дня, у нас нова машинка на продаж на майданчику. Це Mazda C X п'ять тринадцятого року випуску, е, Європа. Автомобіль має е, двигун два і два турбодизель, гарне світло фар, білі лінзи, е, леди в туманках. Автомобіль в класній комплектації і в гарному косметичному стані. Автомобіль повністю весь в рідній фарбі, а крім двох елементів, це капот і дах. Були підфарбування, бо були трохи сколи і на капоті, і так само трохи сколів поверху лобового скла. А так всі елементи інші автомобіля в оригінальній фарбі. Автомобіль е, стоїть на легкосплавних дисках сімнадцятого розміру, гума літня двадцятого року. Затонований. Автомобіль на передньому приводі. Автомобілі триста тридцять тисяч кілометрів оригінального пробіга. На одометрі трохи менше. Маємо парктроніки ззаду, спереду, маємо фаркоп. Е, Автомобілі все зроблено по ходовій, все, що було треба зробити. Е, Замінені мастила та фільтра дві тисячі кілометрів тому. І зроблений великий капітальний ремонт двигуна. Хочу показати вам, ходімо в салон. Е, Лежать деякі накладні, я хочу вам зразу їх показати, що десь приблизно сто тисяч гривень було потрачено на ремонт е, двигуна цього автомобіля. Так, тут є інформація по заміні по ходовій, що виконувалось. Ну і тут є е, деяка інформація далі по, саме по ремонту автомобіля. Десь приблизно сто тисяч гривень було е, витрачено на ремонт двигуна цього автомобіля. Зараз він робить дуже хорошо. Е, була також проведена ревізія е, цепка, він не розтягнутий, він в нормі, все добре. Е, і що хочу сказати, що зараз по техніці питань нема. Дуже приємний розхід палива в цьому автомобілі, до сім з половиною літрів дизелю на сто кілометрів по місту. Цей автомобіль їсть. Плюс до всього тут класна комплектація, текстиль салон, автомобіль на механіці, шестиступка. Е, плюс, що ми маємо? Ми маємо навігацію TomTom оригінальну, штатну. Потім двозонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, запуск з кнопки, шкіряне мультикермо. Е, плюс у нас є датчики сліпих зон, датчик екстреної зупинки. Тобто, якщо автомобіль бачить е, якесь препятствие, то він екстрено зупиниться, даби ізбіжати неприємностей. І це класно, це все працює, е, тим самим тут без-, безпека автомобіля на висоті. Сідушечки в порядку, автомобіль зроблена хімчистка, в машині все чистенько, все акуратно. По світло реально класно в автомобілі, дуже приємно їхати. І колір автомобіля також симпатичний. Повний електропакет склопідіймачів, також є електрорегулювання зі складанням дзеркал заднього огляду. Тут у нас все в порядку. Є також система старт-стоп, є датчик тиску шин, датчик світла, датчик дощу. Кнопочки всі працюють, круїз-контроль, все як положено. Так. Ну і навігація, так дивлюся, вже під наш регіон е- зроблена. Тож, е, друзі мої шановні, ціна в продаж цього автомобіля одинадцять дев'ятсот. Ще раз нагадаю, це у нас тринадцятий рік випуску, два і два турбодизель на передньому приводі, досить симпатична і повністю зроблена в плані технічному машинка. Тож ми вас чекаємо, друзі, машинки оновлюються і гарні машинки також заїжджають до нас на продаж на майданчик. Тож чекаємо на вас.